Позитивний, продвинутий і дуже сильний. Отець Макарій ламає усі стереотипи про відчужене життя монахів та не припиняє вражати справжніми дивами. Те, що вдається цій людині без Божої допомоги, ніхто б не зміг. Основна ж мета Макарія Дутки, як і в кожного священнослужителя, це боротьба з нечистю, але не потойбічною, а реальною та дуже страшною – окупантами, які нищать Україну.
Ми маємо вигнати ту нечисть з нашої землі, бо ми ніколи не будемо мати спокою, ні наші наступні покоління, наші діти. Так що захищаємо свою Україну, щоб вона справді стала незалежністю.
Бажаємо здоров'я! Дякуємо ієромонаху Макарію Свято-Успенської Унівської лаври за постійну підтримку 24-ї Львівської бригади. Завдяки вашим зусиллям в межах проекту «Пташки перемоги» за останні 4 місяці було передано близько 500 дронів. Це наша безпека, наш захист, що наближає нас до перемоги. Продовжуйте підтримувати ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Мільйонні збори для десятків бригад, тисячі врятованих життів наших хлопців, сотні протезованих бійців. Отець Макарій нікому не відмовляє у допомозі та не зупиняється ані на хвилину у пошуках донатів для ЗСУ. І суми, і терміни, в які вкладається монах, вражають. Тільки послухайте, лише протягом одного дня священнику вдається зібрати навіть неймовірні 500 000 гривень.
Наше село до мого 11-мільйонного збору причинилося від місяця квітня, задонативши 500 тисяч гривень. За один день було зібрано 200 тисяч гривень. Місто Перемишляни, жителі Перемишлянського краю, на вашому рахунку для мого вже тепер 11-мільйонного збору є на рахунку 960 тисяч.
І от тепер отець Макарій заходить вже на свій 12-й мільйон, який розподілять одразу на 5 бригад, один батальйон та цілий прикордонний загін.
Дорогі отці, дорогі брати і сестри, які проживаєте на цих даних парафіях, які спричинилися до мого 11-мільйонного збору, я справді низенько і по-унівськи вам вклоняюся. Дякую від захисників та захисниць Збройних сил України. Розпочинаємо 12-й мільйон, дорогі брати і сестри.
А все починалося з зовсім інших досягнень монаха. Макарій Чернець не простий, а захоплений. Тільки уявіть, він тягає штангу вагою понад 200 кілограмів і побив вже аж 9 рекордів. Одного разу, коли прихильники вітали священника у коментарях, він просто попросив замість слів донатити гроші на ЗСУ. І реакція людей буквально зашкалювала. Гроші полилися рікою. Відтоді співпрацювати з Макарієм Дуткою вважають за честь найкрутіші волонтери України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Власне, дійсно, в липні місяці ми запустили пересадковий квиток. Спочатку це було для студентів, а вже з 12 липня це стосувалося всіх власників загальних леокарт, а також і пільгових категорій. І, власне, на сьогоднішній день ми маємо таку досить хорошу статистику, тому що щотижня орієнтовно від 50 тисяч людей користуються, власне, пересадкою. І є люди, які користуються пересадкою однією, є які подвійною, потрійною. Тобто, насправді, от щотижнево десь близько 5% від всіх людей, які користуються пересадкою, тобто це є подвійна пересадка, це люди, для яких насправді тариф є 4 гривні на сьогоднішній день, тому що 13 гривень це є тариф по леокарту, і відповідно, якщо людина користується подвійною пересадкою, ми ділимо цю суму на 3. В грудні місяці перед запуском електронного квитка ми прийняли рішення, яким уніфікували всі тарифи в громадському транспорті, трамваї, тролейбуси, автобуси, і, власне, вони були затверджені в залежності від способу оплати, якщо ви пригадуєте. 13 гривень – це є леокарт, і ми тоді декларували, що безготівка, вона має бути найдешевшою, найбільш зручним способом оплати для пасажирів. І було затверджено вартість готівкового проїзду з грудня місяця 20 гривень і, відповідно, з червня місяця, з 1 червня 25 гривень. Таким чином, ми ще тоді декларували, що готівка має бути найменш зручним і найдорожчим способом оплати, для того, щоб всі максимально, власне, користувалися безготівковим способом оплати. І, власне, для чого це було зроблено? Тому що наша ціль тоді, і вона залишається і зараз, це є детінізація перевезень в громадському транспорті, це є мінімізація контакту між водієм і між пасажиром. І, власне, це дало свій ефект, тому що станом на сьогодні відсоток готівкових оплат це є 19%. Він десь зафіксувався впродовж останніх місяців на цьому рівні, на 19%. Тому зараз ми вже говоримо про те, що 80% всіх пасажирів, які здійснюють проїзд в громадському транспорті, ця зміна, яка стосується вартості готівкової оплати, їх, в принципі, не стосуватиметься, тому що вони користуються іншими способами, і для них, насправді, за останній період це вартість проїзду стала, по суті, і дешевшою. Пересадковий квиток діє, ми маємо статистику, статистика є досить хорошою, тобто ми спостерігаємо, що люди активніше починають поступово користуватися саме безготівковою оплатою. І ми, в принципі, це рішення, яке було про підняття вартості готівкової оплати з червня місяця, ми його, власне, тому і відтерміновували для того, щоб в липні запустити можливість безкоштовної пересадки, і щоб в комплексі це було, скажімо так, єдине рішення. Ми з однієї сторони Даємо людям можливість дешевше їздити, використовуючи безготівкові способи оплати, такі як, знову ж таки, як пересадка, такі додаткові функції. З іншої сторони, ми робимо дорожчим вартість готівкового проїзду, і зараз, власне, з 1 вересня ми плануємо піднімати її до 25 гривень. Зараз фіналізується розробка зі сторони софтсерву мобільного додатку. Ми вже маємо можливість його тестувати самостійно, але, власне, запровадженню додатку мав би передувати запуск абонементів. На сьогоднішній день ми розробляємо можливість запуску місячного абонементу. На жаль, це тільки місячний наразі абонемент, тому що є моменти в чинному законодавстві, які не дають нам можливість перейти на оплату транспортної роботи і, в свою чергу, запустити різного роду абонементи трьохмісячні, піврічні, річні. І, власне, після запуску цього місячного абонемента, бо це є базовим функціоналом до мобільного додатку, ми плануємо цієї осені також і запустити мобільний додаток, власне. Ми дещо знизили випуски на літній період часу по автомобільним перевізникам, і з 2 вересня, з понеділка, ми плануємо підвищити відсоток випуску по автомобільним перевізникам. Якщо говорити про загальну кількість транспортних засобів, це буде порядка від 30 до 35 автобусів додатково вийде з 2 вересня на маршрути. В основному це є АТП номер 1, тому що 18-20 автобусів планується випустити додатково з 2 вересня, і також приватні перевізники планують підвищити випуски на своїх маршрутах. Брак водіїв є насправді катастрофічний, в основному це стосується електротранспорту, але тим не менше в таких умовах, в умовах браку водіїв, ми все-таки досить якісно зараз забезпечуємо перевезення, тому що відсоток випуску транспорту на маршрути і, власне, функціонування маршрутів за останній період часу досить, досить покращилося.
Максимкові всього 7 років, два з яких він бореться зі страшною недугою – раком головного мозку. Коли хлопчику було 4, він стрімко почав втрачати вагу, з'явились головні болі, які не піддавалися лікуванню препаратами.
Хворобу нам виявили в 22-му році, десь в вересні, 20-х, десь так вересні у Харкові. Але то був не точний діагноз, і нас направили до Києва. Вже в Києві його підтвердили, і тоді вже ми почали там вже в жовтні лікування. От, а так ми йому лікували живіт, а потім вже лікар порадив зробити МРТ. Ми зробили МРТ, там виявили пухлину, а до цього нам вже ставили анорексію, бо дитина зовсім не хотіла їсти, взагалі нічого.
Після обстежень медики виявили агресивну та рідкісну форму онкології.
Називається це дисемінована епендимома, вкрай злоякісна пухлина головного мозку.
яка в нього розміщена в такому місці, де її не можна ні прооперувати, ні забрати, з множинними метастазами по спинному мозку, оболонках спинного мозку і навіть в лікворі були злоякісні клітини.
Перші 6 блоків хіміотерапії Максимко отримав в Харкові. Окрім того, що дитина зазнавала стресу від лікування, емоційний стан погіршували постійні обстріли.
Дуже було страшно, бо якраз такі, ну, до того, як ми поїхали в Харків на лікування животиком, то ми були у батьках. Там нам дісталося. <laughs> Так, він теж був зляканий, і літало все над нами, і їздило, і прильоти були, то і спали одягнені всі в одній кімнаті, так ото на речах, чи в погреб, чи куди його бігти. А потім, коли вже в лікарню поїхали в Харків, там було також якийсь такий період, що дуже були обстріли, прям лікарня здригалася, і діти були всі налякані. Ну, страшно було.
Після Харкова хлопчик отримав кілька блоків хіміотерапії у Києві, а згодом перебрався на Прикарпаття, де продовжив лікування. Там план порятунку дитини спільно складали онкологи Івано-Франківської обласної дитячої лікарні та спеціалісти Львівської лікарні Святого Миколая. Після чергового курсу хіміотерапії злоякісні новоутворення вдалося знищити. Наступним етапом була трансплантація кісткового мозку.
Для того, щоб вилікувати дитяче онкологічне захворювання, іноді потрібні дуже агресивні і високі дози хіміопрепаратів. І ці хіміопрепарати в великих дозах знищують не тільки клітини пухлини, але й також знищують клітини кісткового мозку у цієї дитини. І для того, щоб відновити кістковий мозок, проводиться трансплантація або пересадка кісткового мозку в організм дитини, яка хворіє на онкологічне захворювання. І якщо кістковий мозок успішно прижився, то тоді він функціонує, виробляє клітини крові, і дитина може жити звичайним життям.
До цієї події у лікарні Святого Миколая у Львові фахівці готувалися з 2022 року, коли відкрили відділення онкогематології та імунології. Відтак Максимко став першим пацієнтом у цій лікарні, якому виконали пересадку кісткового мозку. 3 тижні він не виходив з мамою з ізольованої кімнати. Згодом хлопчику виконали ще одну таку процедуру. Обидві пройшли успішно.
До цього в нього були такі болі в ножках, він не міг довго ходити сам. Отак от, як, ну, може так як палата пройде і все, каже, я все, я не на ручки, на ручки, то так гуляли. А зараз він бігає <laughs> в прямому смислі, і дуже багато ходить сам. Ми як почали лікуватися, ми вже на 15 сантиметрів зросли за рік лікування, бо до цього ми стояли, він не ріс.
Зараз Максим продовжує боротьбу з хворобою, проте найважче вже позаду, кажуть лікарі. Він вдома і готується піти у перший клас. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Працівники Служби безпеки України викрили ще два канали незаконного переправлення чоловіків через державний кордон.
Вартість таких послуг зловмисники оцінювали від 14 до 20 тисяч доларів, в залежності від виду допомоги ухилянту. Серед організаторів староста однієї з територіальних громад Львівського району та двоє львів'янок. В одній із схем очільник ОТГ гарантував призовникам безпечний маршрут втечі до країн ЄС поза встановленими пунктами пропуску. Правоохоронці затримали його одразу після отримання першої частини неправомірної вигоди в сумі 7 тисяч доларів. Ще двох організаторок нелегальних трафіків викрито під час отримання 20 тисяч доларів. Усім затриманим вже повідомлено про підозру у відповідності до вчинених злочинів, а саме за частиною 3 статті 332 незаконне переправлення осіб через державний кордон України та частини 3 статті 369 прим. 2 зловживання впливом або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи. Фігурантам обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Винесли чоловіка з палаючої будівлі. На Стрийщині сталося займання у господарському будинку. На момент прибуття вогнеборців споруда була повністю охоплена полум'ям. Також пожежники побачили, що із житлового будинку, який розташований поруч, вибивався дим. Сусіди повідомили, що всередині перебуває власник помешкання. Постраждалого знайшли в одній з кімнат. На ношах його винесли на свіже повітря та передали медикам, які госпіталізували чоловіка в лікарню. До ліквідації цієї пожежі залучили 7 рятувальників та 2 спецмашини. Чому сталося займання у двох будівлях майже одночасно, з'ясовують фахівці.
Політав так політав. Сьогодні вночі на кільцевій дорозі водій під кайфом наробив чималого шуму. 33-річний чоловік вирішив, що його славутий літак, та витиснув запорожця усі сили, на які він був спроможний. Але наркотичний дурман не дав йому побачити саме кільце. Тож на усіх парах він в'їхав у бордюр, зробив фантастичний кульбіт у повітрі та приземлився на дах. Автомобіль добряче побило, а самого пілота затиснуло у розтрощеному салоні. Здавалося б, вижити після таких шалених маневрів просто неможливо. Але кайфолов буквально народився у сорочці. Уявіть собі шок медиків, коли живий та практично неушкоджений водій спокійно відмовився від їхньої допомоги. Не захотів порушник і пройти тест на наркотики, але це його не врятувало від складання протоколу. Нахилялася алкоголю та накоїла лиха. У Дрогобичі п'яна водійка збила школярку. Інцидент трапився о 9:30 вечора. 15-річна дівчина саме була на тротуарі і почувалася у повній безпеці. Як раптом шалений форд зніс її немов кеглю. За кермом автомобіля була 30-річна місцева мешканка, яка сіла за кермо під мухою. Тож тримати машину на дорозі була не в стані. На щастя, дитина вижила, проте добряче травмувалася. І зараз нею опікуються лікарі. А от горе водійку поліцейські одразу ж затримали і невдовзі їй оберуть міру запобіжного заходу. Через свою безглузду пиятику жінка може сісти за грати на 3 роки.